Вітаю вас, друзі! Lifecell поновив підключення до тарифу безліміт 249. По умовам є деякі зміни, в тому числі і для старих абонентів. Із того, що залишилося без змін, так це те, що за 249 гривень надається 1 терабайт інтернету без обмежень швидкості. Причому спочатку тариф так само активовується з умовами тарифного плану Бізнес 249, де за 249 гривень надається 100 ГБ інтернету плюс лайфхак. Лайфхак – це коли до поточного пакету послуг інтернету на наступний місяць надається ще використана кількість гігабайт в попередньому місяці. Відповідно, в день активації вам надається 100 ГБ інтернету, якщо це було перше число місяця. Якщо це інший день місяця, то нараховується кількість гігабайт пропорційно тим дням, які залишилися до кінця місяця. Тобто, якщо ви активували сім-карту першого числа, то вам нараховується 100 ГБ і прийде смс. Якщо ж це буде 15 число місяця, то нарахується 50 ГБ і зніме половину абонентської плати. А якщо ви використовуєте, наприклад, ці 50 ГБ, то на наступний місяць вам надається 100 ГБ і ще 50 ГБ, які були використані в попередньому місяці. Це по умовам тарифного плану Бізнес 249. Після активації на другий робочий день вам нараховується безліміт після 18:00. Безліміт – це 1024 ГБ на місяць, без обмеження швидкості. Ці 1024 ГБ ніде не відображаються. Дізнатися, що безліміт вам нарахований, можна за допомогою комбінації зірочка 112 решітка. Ті гігабайти, які були нараховані при активації тарифу, перестануть відображатися. Для того, щоб активувати тариф, потрібно поповнити рахунок на суму абонплати, це 249 гривень, та набрати комбінацію для активації зірочка 512 зірочка 1 решітка та за підказками підтвердити активацію. Тепер про зміни, які відбулися в тарифному плані. Причому ці зміни відбулися і для старих абонентів. А це саме те, що якщо ви пропускаєте місяць абонентської плати, тобто, наприклад, з 1 квітня по 1 травня ви не поповнюєте рахунок. Якщо ви пропустили місяць, то в цьому випадку умови безліму анулюються, і тариф починає працювати за умовами тарифного плану Бізнес 249, тобто 100 ГБ плюс лайфхак. Якщо у вас злетів безлім або вам потрібен тариф для інтернету без обмежень швидкості, в якому можливо пропускати місяць абонплати, то рекомендую тарифний план «Інтернет для бізнесу 300». В цьому тарифі надається 300 ГБ без обмежень швидкості, плюс лайфхак. У разі пропуску одного місяця вам просто нададуться 300 ГБ, але, як показує практика, то 300 ГБ вистачає для впевненого користування інтернетом на місяць. Серед переваг цього тарифу є те, що методом лайфхак можливо розкачати тариф до об'єму більшого за 1024 ГБ, це якщо вам потрібна велика кількість трафіку.
Тобто, якщо ви кожен місяць будете використовувати весь об'єм трафіку, то вже на четвертий місяць ви отримуєте 1200 ГБ інтернету. Тож в деяких моментах цей тариф має перевагу над безлімом. Також хочу звернути вашу увагу, що ми маємо невелику кількість активованих сім-карт Бізнес 99, де за 99 гривень нараховується безліміт на lifecell, 400 хвилин на інші мережі, 400 смс на всі мережі, безлімітний інтернет, де після використання 50 ГБ трафіку відбувається обмеження швидкості до 256 кбіт в секунду. Такі сім-карти також є в наявності. Придбати потрібний вам тариф можна буде за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.